В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». На офіційному інтернет-представництві Президента України тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року оприлюднено електронну петицію про присвоєння звання Героя України посмертно нашому земляку Ковалю Сергію Володимировичу. Її автор Людмила Довгаль. Початок цитати. Шановний пане президенте, я, Довгаль Людмила Сергіївна, донька загиблого солдата. Прошу вас розглянути петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Збройних сил України, заступнику командира бойової машини, навіднику оператору першого механізованого відділення другого механізованого взводу дев'ятої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини А сорок сім вісімдесят чотири, старшині першої статті Ковалю Сергію Володимировичу, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, виявивши стійкість і мужність під час виконання військового обов'язку, Коваль Сергій Володимирович загинув восьмого липня дві тисячі двадцять третього року у бою за батьківщину, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Стельмахівка Сватівського району на Луганщині, зазначає авторка петиції. Петиція вже набрала майже шість тисяч з необхідних двадцяти п'яти тисяч підписів. Просимо небайдужих долучитись до зібрання голосів. дев'ятнадцятого вересня відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Обговорено два питання порядку денного. Про покладання обов'язків із охорони та збереження об'єкта культурної спадщини Свято-Миколаївського храму села Синява. Про роботу керівництва й апарату Рокитнянської селищної ради з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації десятого вересня дві тисячі двадцять третього року на території Рокитнянської територіальної громади. Прийнято відповідні рішення. Про це зазначається на сайті Рокитнянської селищної ради.
У Рокитнянському ліцеї Мала академія наук учнівської молоді цьогоріч заплановано провести заняття для майже двохсот учнів дев'ятих-одинадцятих класів закладів освіти Рокитнянщини. У зв'язку з цим минулого тижня у закладі відбулася настановча сесія відділення МАН. Її учасниками стали призери другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, керівники гуртків, дирекція ліцею, представники відділу освіти Рокитнянської селищної ради. Директорка ліцею Людмила Прозор ознайомила ліцеїстів із діяльністю гуртків, основними формами роботи, навчально-методичними матеріалами, які стануть у пригоді кожному, хто писатиме та захищатиме науково-дослідницьку роботу в межах обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів МАН України. Людмила Прозор також спинилася на цьогорічних особливостях діяльності Малої академії наук.
Сьогодні в стінах Рокитнянського ліцею Малої академії наук відбулася щорічна настановча сесія, на якій керівники гуртків, які будуть працювати у цьому навчальному році, презентували свої програми, запрошували учнів долучитися до участі в гуртковій роботі. Приємно зазначити, що у цьому навчальному році будуть з дітками працювати не лише вчителі ліцею, а й інших навчальних закладів, зокрема із Насташівського ліцею, з ліцею номер три, з Синявського опорного закладу керівники. Якщо ти відчуваєш, що твій час настав, ти хочеш досягти більшого, ти хочеш спробувати щось нове, ти хочеш реалізувати свої ідеї, тебе просто цікавить наука, тоді тобі до нас. Отже, дорогі учні, запрошуємо вас до Рокитнянського ліцею Малої академії наук.
Без сумнівів, і в нинішньому навчальному році ліцеїсти продемонструють відрадні результати на обласних олімпіадах, конкурсах, всеукраїнських конференціях. Нагадаємо нашим глядачам, що Рокитнянський ліцей МАН посів двадцяте місце у рейтингу шкіл України із трьохсот сімдесяти двох серед закладів освіти Київської області за підсумками національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять третього року.
Жителі Рокитнянської територіальної громади вже у вересні цього року можуть у письмовому вигляді звертатися з пропозиціями, зауваженнями та скаргами щодо діяльності Рокитнянської багатопрофільної лікарні на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Про це повідомляє спостережна рада при цьому комунальному некомерційному підприємстві, утворена відповідним рішенням Рокитнянської селищної ради від шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Також з вересня дві тисячі двадцять третього року у вестибюлях лікарні та Рокитнянської селищної ради, приміщення колишньої райдержадміністрації перший поверх, будуть розміщені скриньки для звернень мешканців громади, пацієнтів лікарні до спостережної ради. Затверджено персональний склад спостережної ради, до якого жителі громади, пацієнти можуть звертатися особисто. До неї увійшли заступник Рокитнянського селищного голови, а також депутати і фахівці селищної ради, представник громадської організації «Громадський контроль Київщини». Очолив спостережну раду адвокат Сергій Поліщук. Серед завдань спостережної ради – розгляд питань щодо дотримання вимог законодавства, дотримання прав та забезпечення безпеки пацієнтів під час здійснення медичного обслуговування населення закладом охорони здоров'я, розгляд питань щодо результатів фінансово-господарської діяльності закладу, його участь у підготовці пропозицій щодо розвитку матеріально-технічної бази та інфраструктури. Інші права і обов'язки, з якими можливо ознайомитись на офіційних сайтах Рокитнянської селищної ради, Рокитнянської багатопрофільної лікарні, соціальних мережах Facebook тощо. Кабінет міністрів заборонив пересилати поштою ряд предметів. У список увійшли національна й іноземна валюти, харчові продукти з терміном придатності не довше десяти днів, міцний алкоголь та інше. При виявленні цих предметів вони будуть конфісковані. Рішення Кабінету стосується всіх поштових операторів країни. Вихованка Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи Ангеліна Григоренко, перший тренер Катерина Григоренко, стала абсолютною чемпіонкою України серед молодших дівчат, вигравши три гонки на лижоролерах класичним і вільним стилем та в кросі.
Дівчина входила до складу команди Київської області, котра зайняла друге місце у чемпіонаті України з лижних гонок на лижеролерах серед юнаків і дівчат дві тисячі шостого, сьомого і дві тисячі восьмого, дев'ятого років народження. Змагання відбулися в Карпатах з дев'ятого по дванадцяте вересня. Маємо ще й бронзових призерок чемпіонату України. У гонці на лижоролерах вільним стилем серед молодших дівчат це Уляна Федоткіна, перший тренер Катерина Григоренко, а серед старших дівчат Уляна Лугова, перший тренер Валентина Головченко. Обидві дівчинки теж вихованки Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи. Всі чемпіони і призери команди є тепер учнями Київського обласного спортивного фахового коледжу. Вітаємо юних переможців! На Рокитнянщині проходить черговий чемпіонат громади з міні-футболу. Про його організацію розповідає головний суддя змагань, їх координатор, тренер дитячо-юнацької спортивної школи з футболу Олександр Калінський.
Знаходимося на майданчику Рокитнянського ліцею номер три. Цей майданчик у нас користується великою популярністю, проводить заняття спортивна школа і дорослі грають. Ну, саме основне – це міні-футбол за правилами футзал, який ми проводимо щорічно. А так то міні-футбол користується великою популярністю у нас на Рокитнянщині. Минулий рік провели чемпіонат також. В цьому році дванадцять команд заявилося для участі і були сформовані дві ліги. Вища ліга – це п'ять команд у нас, і перша ліга буде сім команд грати. Можу назвати, вища ліга – це команда «Україна», село Телешівка, команда «Синявське», команда «Динамо», яка представляє відділення поліції, команда «Савинців», перший раз грає в вищій лізі у нас. Це команда «Інтеграл» з Рокитно. В першій лізі сім команд грають: Рокитно два, Динамо два, Острів зараз присутній на майданчику. Савинці друга команда. Вища ліга будуть практично лідери минулорічного сезону команди «Україна» і команди «Синявське».
Минулими вихідними відбувся третій тур змагань, в якому динамівці завдали поразки команді «Україна» із села Телешівка з рахунком два один.
Команда «Інтеграл» обіграла савинецьких футболістів з рахунком три один. У першій лізі команда «Рось» із села Острів розгромила телешівських футболістів команди «Дніпро» з рахунком вісім один. Команда тридцять плюс з Рокитно завдала поразки шарківським футболістам з рахунком п'ять чотири. І команда «Рокитна два» перемогла молодіжну команду із села Савинці з рахунком п'ять нуль. Таким чином, у вищій лізі верхні щаблі турнірної таблиці очолили дві команди «Інтеграл» та «Динамо». У них по шість пунктів. На третій сходинці футболісти з товариства з додатковою відповідальністю «Синявське» чотири пункти. У першій лізі турнірну таблицю очолила острівська команда «Рось». У них дев'ять пунктів. На другому місці три команди «Рокитно два», тридцять плюс та Шарківська основа. У них по шість пунктів. Щодо кращих бомбардирів, у вищій лізі на даний час чотири бомбардири. Це із товариства з додатковою відповідальністю «Синявське» Сергій Харченко та Євген Дунда, Сергій Шаровара з команди «Динамо» та Лісовол Максим із села Шарки по три забитих м'ячі. У першій лізі кращим бомбардиром являється Лисий Максим із села Острів, тринадцять забитих м'ячів.
У минулому сезоні практично ця гра продовжувалась до кінця року, да аж у грудні в кінці закінчилися змагання. Думаю, в цьому році також календар у нас передбачає, що аж десятого грудня закінчуємо ці ігри.
І на завершення підсумків тижня. двадцять третє вересня – день осіннього рівнодення або астрономічного початку осені. У цей день вересня сонце сходить точно в точці сходу і заходить точно у точці заходу землі. Ми маємо можливість спостерігати, що воно знаходиться під і над горизонтом однаковий час, тобто день дорівнює ночі. Продовжуємо насолоджуватися теплими і сонячними осінніми днями, які поступово коротшатимуть. Не забуваймо про тих, хто дає нам можливість це робити. Миру усім і перемоги!